Тиждень після Трійці, християнського свята, називають русальним. За повір'ями, це єдині дні в році, коли русалки ходять по землі і можуть отримувати земні насолоди. Амфібії багато чим схожі на русалок. Наприклад, вони також живуть і у воді, і на суші. А чи є в амфібій свій тиждень, дізнавайся з відео. Близько 370 мільйонів років тому виникають перші організми, яких ми можемо назвати амфібіями, або ж земноводними. Їхніми предками були лопатепері риби. Пригадати особливості їхньої будови можеш за допомогою відповідного відео на нашому каналі. Клімат у той час був вологим і теплим, суходіл був укритий лісами з тодішніх папоротеподібних, плаунів і хвощів. Там активно пересувалися членистоногі, які нещодавно підкорили суходіл. Тож поживитися було чим. Але життя на суходолі кидає певні виклики. А саме, необхідно пристосуватися до дихання атмосферним киснем, до пересування твердою поверхнею, підтримувати власну вагу, у водному середовищі вагу тіла допомагає підтримувати вода. Необхідно захиститися від зневоднення, адже вода випаровується через покриви. Ймовірний предок усіх наземних хребетних виглядав ось так. Це реконструкція скам'янілостей тіктааліка, викопної лопатеперої риби, що має риси, характерні як для риб, так і для амфібій. Розгляньмо, які пристосування для життя на суходолі розвинулися протягом мільйонів років та й сьогодні є в типової амфібії – жаби озерної. Почнемо зі скелета. Роздивися будову лопатеперих риб і жаби та спробуй самотужки знайти відмінності. Загальна будова доволі подібна. Риби і амфібії є білатеральними, мають двобічну симетрію, мають хребет, череп і кінцівки. У риб – плавці. Однак у лопатеперих риб у черепі багато окремих кісток, а в амфібій вони зростаються між собою. Це робить голову легшою. Є різниця в будові хребта. Рух риб у воді відбувається завдяки горизонтальним рухам тулуба. Після виходу на суходіл необхідна більша гнучкість, змога повертати голову незалежно від решти тіла тощо. Тож в амфібій різні частини хребта відрізняються і формують відділи – шийний, грудний, поперековий, крижовий і хвостовий. Такі відділи зберігаються в будові тіл наступних груп хребетних.
Шийний хребець в амфібій один, тому рухи головою обмежені. У жаб хребці хвостового відділу зростаються та утворюють суцільну кістку, що об'єднується з кістками тазу. Однак в інших амфібій, наприклад саламандр, хвіст може залишатися. У жаб також немає ребер. За однією з гіпотез, це пов'язано з пересуванням стрибками. Під час приземлення тонкі кістки могли б зламатися і пошкодити внутрішні органи. Парні грудні плавці лопатоперих риб перетворилися на передні кінцівки, а парні черевні плавці – на задні кінцівки. Кістки видовжуються, стають міцнішими, на кожній кінцівці формуються по 4-5 пальців, що дає змогу ефективно відштовхуватися від твердого ґрунту. Амфібії мають тонку шкіру, пронизану великою кількістю капілярів. Їхня шкіра пропускає воду, тому щоб на повітрі вода із тіла не випаровувалася так активно, на поверхню шкіри виділяється велика кількість слизу. Слиз зволожує шкіру і сприяє газообміну, шкірному диханню. Деякі амфібії покладаються виключно на шкірне дихання, але в більшості представників також формуються легені. Дихають амфібії завдяки рухам рота. Під час вдиху дно ротової порожнини опускається і повітря надходить у неї з легень і крізь ніздрі. Потім дно піднімається і виштовхує повітря в легені та назовні через ніздрі. Кровоносна система дорослих амфібій складається із двох кіл кровообігу. Серце трикамерне, має два передсердя та один шлуночок. Зі шлуночка кров прямує до легень, де насичується киснем. Артеріальна кров надходить у ліве передсердя. Це мале коло кровообігу. Далі з лівого передсердя кров знов надходить у шлуночок, де змішується з венозною кров'ю. Змішана кров розноситься тілом, перетворюється на венозну і прямує у праве передсердя. Так утворюється велике коло кровообігу. Із правого передсердя кров знов потрапить у шлуночок, і все почнеться спочатку. Майже всі дорослі амфібії є хижаками. Вони захоплюють здобич, швидко витягуючи язика з липким кінцем назовні і втягуючи його в рот вже з поживою. На верхній щелепі є зуби, що допомагають утримувати здобич, але жувати ними жаби не будуть, вони проковтують жертву цілою. Тож, минаючи ротову порожнину і глотку, здобич потрапляє у великий шлунок. Далі йде тонкий кишківник, в який відкриваються протоки жовчного міхура, жовч утворюється в печінці. За тонким – товстий кишківник, і закінчується травна система клоакою. Органами виділення для амфібій слугують пара нирок. Вони фільтрують кров від різних продуктів життєдіяльності. Сеча транспортується до сечового міхура, із якого періодично виводиться в клоаку.
Нервова система представлена головним і спинним мозком та розгалуженими по тілу нервами. Є вуха. Зовні розташована барабанна перетинка. Очі захищені від пересихання повіками. Амфібії гарно бачать об'єкти лише на відстані від них, швидко помічаючи будь-які рухи. Вони розрізняють кольори навіть у темряві. Амфібії є роздільностатевими. Їх розмноження залежить від наявності прісної води. Вони відкладають яйця або безпосередньо у воду, або у зволожений ґрунт, адже їхні яйця не захищені щільними оболонками і можуть швидко висохнути. Здебільшого розвиток у жаб непрямий. Із яйця вилуплюється личинка, пуголовок, що за будовою і способом життя більше нагадує рибу. Пуголовки ростуть, змінюються і з часом перетворюються на дорослих особин. У пуголовків жаб є плавці. Дихають вони за допомогою зябер. Мають одне коло кровообігу і двокамерне серце. Здебільшого вони травоїдні. Навіть мають бічну лінію. До речі, пам'ятаєш, що це? Бічна лінія – це ланцюжок органів чуття, розташований уздовж тіла організму, завдяки якому він може сприймати напрямок руху води та тиск. У процесі метаморфозу бічна лінія зникає, у дорослих особин її вже немає. Деякі види, як от танзанійські ропухи, мають внутрішнє запліднення та практикують яйцеживородіння. Самиці виношують яйця, а потім народжують уже сформованих ропушат. Інші амфібії, як от саламандри, мають зовнішнє запліднення із прямим розвитком, за якого весь ріст личинки відбувається в яйці, а з яйця вилуплюється вже доросла особина. У тропічних регіонах амфібії розмножуються увесь рік. Однак у місцевостях із вираженою сезонністю, зокрема в Україні, у них є шлюбний сезон. Для розмноження жаби повертаються в рідну водойму, ту, де з'явилися на світ. Це відбувається навесні, коли стає тепліше і амфібії виходять із зимової сплячки. Тисячі особин мігрують до водойм. Такий собі жаб'ячий не тиждень, але місяць. Через те, що рух жаб може пролягати крізь людські поселення чи дороги, у згаданий період треба бути особливо обережними, щоб не розчавити цих мандрівників. У деяких країнах люди будують під дорогами тунелі, щоб жаби могли безпечно їх обходити, або встановлюють огорожі, біля яких жаби затримуються, а потім волонтери обережно переносять їх на інший бік дороги. Запам'ятай: амфібії – білатеральні тварини, у них зростаються кістки черепа, у гнучкому хребті виділяють шийний, грудний, поперековий, крижовий і хвостовий відділи. Дихають амфібії за допомогою шкіри та легень, а пуголовки – за допомогою зябер.
Кровоносна система складається з двох кіл кровообігу. Серце трикамерне, але в пуголовків одне коло кровообігу та двокамерне серце. Травна система наскрізна, закінчується клоакою. Є печінка. Видільна система представлена нирками і сечовим міхуром, що також відкривається в клоаку. Амфібії мають головний і спинний мозок, хеморецептори, вуха та очі захищені повіками. Ці тварини є роздільностатевими і переважно мають непрямий розвиток. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!